Коротше, блін, друге відео на другий канал. Хм. У мене є телеграм-канал Ліна Майман. Ну, можна вбити в пошуку в телеграмі Ліна Майман. Ну, там, типу, буде вибивало, типу, надіюсь, виб'є мій канал. Хм. І я що я хочу зробити, там я буду всяку штуку викладати. Ну, коротше, коли будуть виходили відео. І це є мій другий канал. У мене є ще на Ютубі ще один канал, так само називається. Не знаю, на що я так створила. Ну, я тут от поміняю або тут от, або на там тому Майман Ліна. Ну, типу, не Ліна Майман, а Майман Ліна. Ну, надіюсь, ви поняли. Хм. Бо особисто я, я би не поняла. Хм. Назва телеграм-каналу буде.